В незалежності від того, чи міський голова письмовій або в усній формі відмовляється від преміювання, в мене є зобов'язання і обов'язок перед громадою і перед депутатами Черкаської міської ради внести даний проект рішення на розгляд. Це юридично. Зарплата міського голови за грудень місяць становить 17 тисяч 412 гривень. От. Якщо треба за січень, я вибачаю, за січень. Відразу відповім на те запитання, яке ви хочете задати. Яка заробітна плата буде у міського голови після прийняття даного проекту рішення? От. Зарплата міського голови буде приблизно близько 80 тисяч гривень.
До кінця каденції міського голови.
До кінця каденції. Да. Можливо, завтра закінчиться, можливо, через 10 років.